Бобові – основа раціону кожного єгиптянина.
Це дуже корисно.
Сендвічі із бобами називають тамея.
Ми їмо цю страву кілька разів на день.
Тамея – це хліб із кукурудзяної муки та котлети із бобів. Їдять таке єгипетське диво виключно гарячим. Всередину обов'язково кладуть ще й соус або начинку із овочів.
Часник, моркву, буряк, зелень, картоплю, різні консервовані продукти, все що завгодно, все кладемо всередину.
Коштує такий місцевий сендвіч дешево – менше 3 гривень.
Досить непогано, справді смачно. І трохи схоже на нашу шаурму, яка продається в Києві. Смачно, справді.
Місцеві радять їсти боби щодня. Жителі Хургади переконані, якщо не спробував тамея, то і не бував у Єгипті.